Іван Франко згадує, Тарас Шевченко вивчав історію України. Його захоплювали часи Київської Русі. Так народилися твори Шевченка під назвою «Переспі... Переспіви зі слова о полку Ігореві». Один із віршів називається «Плач Ярославни». Саме за цим твором і створена наша композиція. Ми її захищаємо інсценізацією монологу Ярославни. В Путивлі граді, вранці рано, співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає.
Полечу зигзицею, тією чайкою, вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу в ріці Каялі, а на тілі, на княжім білім, помарнілім омию кров суху, отру глибокії, тяжкії рани.
І квилить, плаче Ярославна в Путивлі рано на валу.
Вітрило, вітре мій єдиний, легкий крилатий господине, на що на дужому крилі, на вої любії мої, на князя Ладу моє миле, ти ханові метаєш стріли. Немало неба і землі, і моря синього. На морі гойдай насади кораблі, а ти, прилютий, горе, горе, моє веселіє украв, в степу на тирсі розібгав.
Сумує, квилить, плаче рано в Путивлі граді Ярославна і каже.
Дужий і старий, широкий Дніпре немалий, пробив єси високі скали, текучи в землю половчана, носив єси на байдаках, на половчан, на кобяка, дружину тую Святославлю, о мій словитицю преславний, моє ти ладо принеси, щоб я постіль весела мала і сліз у море не посилала, сльозами море не долить.
І плаче, плаче Ярославна в Путивлі на валу на брамі, святеє сонечко зійшло, і каже.
Сонце пресвятеє, на, на землю радість принесло, і людям, і землі моєї тугу нудьги, туди нудьги не розвело. Святий, огненний господине, спалив єси луги, степи, спали і князя, і дружину, спали мене на самоті, або не грій і не світи, загину, Владо, я загину.